Ми домовилися, що російські заморожені активи можуть бути використані для підтримки України. Ці слова належать Жозепу Борелю, главі європейської дипломатії. Але механізмів передачі Україні таких досі не існує. Тож, які Європа пропонує варіанти? В риториці Бореля російські активи можна використовувати для того, щоб уникнути руйнування України, а це означає збільшення військового потенціалу або оборонної технологічної бази.
Але для цього нам усе ще потрібна згода держав-членів ЄС. Нам потрібна єдина база угоди, пропозиція спільної політики фінансової безпеки. Наразі ми продовжуємо працювати на початковому етапі, щоб домогтися результату з цього питання.
Їх. Для цього ми утворюємо міжнародний компенсаційний механізм. Коли всі конфісковані активи будуть акумульовані в міжнародному фонді, міжнародна комісія буде приймати рішення, і, відповідно, комісія буде приймати рішення на основі українського, але міжнародного реєстру збитків і руйнувань.
Але як використати гроші окупанта, якщо не існує правової процедури, яка б карала за злочин, подібний до вчиненого Росією? Зі свіжою ідеєю виступила наразі Британія. Цей план більш радикальний, ніж пропозиції надати Україні лише надприбутки від заморожених росактивів, які обговорювали в Європейському Союзі. Міністр закордонних справ Девід Кемерон повідомив, що країна готова надати Україні позику, що рівна сумі заморожених активів Росії.
Існує можливість використовувати щось на кшталт синдикованого кредиту або облігацій, які ефективно використовують заморожені російські активи як гарантію, щоб передати ці гроші українцям, знаючи, що ми їх повернемо, коли Росія виплатить репарації.
Кемерон також наголосив, що Лондон вважає необхідністю єдність між G7 та ЄС у цьому рішенні. Всерйоз, здається, підтримують категоричні ініціативи щодо активів росіян тільки в США, але на тлі затримок фінансової допомоги і нерішучості Конгресу виглядає як рокірування шила з милом. Проте міністерка фінансів США Джанет Єлен вже заявила, що будь-який план арешту або монетизації приблизно 300 мільярдів доларів заморожених російських активів для допомоги Україні не може розглядатися як заміна допомоги від США, яка затримується в Конгресі.
Я не бачу реальної заміни Конгресу в наданні Україні допомоги, якої вона потребує цього року. Я не думаю, що хтось може заповнити цю прогалину. Тут є складні юридичні питання. Ми погоджуємося, що будь-що, що ми робимо, повинно мати чітке міжнародне правове обґрунтування, а також національне обґрунтування.
Задача тут стоїть переконати у співпраці таких, наприклад, як французький міністр фінансів Бруно Ле Мер, який виступав у G7 проти конфіскації заморожених російських активів. ЗМІ пишуть, що адміністрація президента США Джо Байдена розчарована небажанням Європи конфіскувати активи РФ для відновлення України. Зі свого боку, Штати вперше в історії передали конфісковані російські активи, щоби спрямувати їх на підтримку України. Гроші перерахують Естонії. Мова йде про 500 тисяч доларів. Як відзначають у повідомленні, гроші були конфісковані в справі про мережу незаконних закупівель високоточних верстатів для військової промисловості Російської Федерації. Відтак, це є першою в своєму роді передачею США грошей іноземному союзнику з явною метою надання допомоги Україні. Чого бояться в Європі? По-перше, відлякування інвесторів. По-друге, російської помсти. І це не дивно, пропаганда працює. Конфіскація заморожених російських активів, зокрема коштів російського центробанку, не суперечить міжнародному праву. Проте на Росії з того вже роблять катастрофу. Російські пропагандисти стверджують, що конфіскація активів для фінансування відновлення України нібито призведе до неминучого економічного краху. Інший меседж, який просуває раша пропаганда, що відповіддю на конфіскацію активів буде вилучення всіх західних активів на росіянській території, а також інші дії економічного характеру. Але не забуваємо, у будь-якому разі активи РФ мають працювати для захисту від російської ж агресії, так стверджує президент Зеленський.
Усі російські активи, активи самої держави-терориста та пов'язаних з нею осіб, які є в різних юрисдикціях та заморожені, мають працювати для захисту від російської ж агресії. Вони мають бути конфісковані, і ми робимо все, щоб це рішення було змістовно підготовлено найближчим часом.
Поки ж, за оцінками експертів, Україні потрібно 100 мільярдів євро на рік для протистояння РФ і ще 50 мільярдів на рік на відновлення. Їх отримання залежить від політичної волі та готовності ЄС шукати законодавче підґрунтя, а не причини уникнути проблеми. Яна Богославська спеціально для Апостроф ТВ.